Леся Українка, вечірня година, уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць моє віконце, вже засвітились у небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо таку годину забудеш лихо, кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині? Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати, вітрець весняний тихенько дише. Немов діток тих, до сну колише.